Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Сьогодні ми малюємо ось таких милих горошків. Бери олівець і давай починати. Намалюємо землю. Це ось така крива лінія у нас буде. А на землі намалюємо такий стебельок. На ньому буде рости наш горошок, щоб він доверху звужувався. Ось така форма. Щоб нам було легше, відразу будемо малювати горошки. Малюємо три великих кружечка. Другий і третій. А тепер зробимо їм оболонку. Ось так повторюємо форму кружечків. Хвиляста лінія, а в кінці вона у нас буде звужуватися. І з іншої сторони також повторюємо форму. Головне, щоб вона не торкалася кружечків. Тепер ми трошки закриємо, малюємо також таку саму лінію, але щоб вона вже у нас прикривала трішки кружечки. Всі лінії у нас йдуть від одного краю до іншого. Тепер потрібно взяти гумку і стерти ось ці лінії, бо їх вже не видно, вони у нас спрятані. Ось так. Тепер знову бери олівець і ми додамо листочків. Ось тут намалюємо три листочка. І три. І давай зробимо очі нашим горошкам. Я хочу зробити три дівчинки, тому я їм всім намалюю ріснички. Ти можеш залишити хлопчиків або зробити і тих, і тих. Вони в мене сплять, тому очі ось такі закриті виходять. Півколом таким. І ріснички. І відразу намалюю їм милі посмішки. Ти можеш ще залишити щічки. Тепер намалюємо вусики горошку. Ось такі ось закарлючки. Ось тут зроблю. І на кінці ось таке сердечко. І ось тут закарлючка і сердечко. А внизу намалюємо листочки від стебелька. Малюємо ось таку лінію. І від неї ось такими бантиками у нас виходять листочки. І на кінці. І можна ще їм додати по стебельку. Всерединку.
І з іншої сторони так само, такий же самий листочок. Малюємо лінію, ось такі бантики. І один на кінці. І так само, як в тих листочках, намалюємо всередині лінію, стебельки. Я ще хочу внизу ось тут ще одну закарлючку зробити. Ось так. І сердечко внизу. Ти можеш ще додати закарлючок, якщо в тебе є багато вільного місця. А тепер давай розмальовувати. Нам знадобляться кілька кольорів зеленого. Світло-зеленим ми намалюємо зовнішню оболонку наших горошків, темно-зеленим ми намалюємо серединку, а горошки ти можеш намалювати або ще одним світло-зеленим, якщо в тебе є, або якщо немає, їх можна зробити жовтими. Або намалювати таким самим кольором і обвести фломастером, щоб вони не зливалися. Або щось можна розмалювати олівцем, а щось фломастером, і тоді вийдуть різні відтінки. Малюю світлим кольором горошки. Перший горошок, другий горошок і останній мій горошок третій. Тепер беремо інший колір зеленого і намалюємо листочки та стебельки. Можна взяти такий самий, який в тебе була оболонка. Тепер беремо найтемніший колір зеленого і малюємо серединку.
У нас ще залишилось розмалювати сердечки та землю. Сердечки я розмалюю рожевим кольором. Ти можеш розмалювати їх своїм улюбленим кольором. Ось так. Тепер землю. Бери коричневий колір і розмальовуй. На цьому наш малюночок можна завершити, а можна ще додати об'єму. Для цього, наприклад, для земельки потрібно взяти коричневий фломастер або, наприклад, чорний олівець та зробити крапочки, потикати. Дивись там, де я роблю, і ти потикай в земельку. Так само можна зробити на горошках. Взяти зелений фломастер або темно-зелений олівець. І ось так потикати на стебельку з однієї сторони, там, де лежать наші горошки, особливо між ними, щоб така тінь була. Ось тут. І в самому низу.
Трішки на листочках можна, на оболонці ось тут, зовсім трішки. І на самих горошках. Тепер беремо блакитний колір і намалюємо ось такі лінії, немов би наш горошок колишиться від вітру. І навколо пружинок також. Ось такий гарний горошок в нас вийшов. Думаю, в тебе вийшло дуже гарно. Надсилай його мені в телеграм-групу. Посилання ти знайдеш під відео. А найкращі малюночки я опублікую в кінці наступного уроку. А ось найкращі малюночки з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!